Останнє приготування до цього протистояння.
Отже, фінал чемпіонату України. Вагова категорія до 71 кілограма. Максим Юр, Дмитро Глушко.
Отож, нагадаю, хто отримав бронзові нагороди у цій вазі: Остап Павляк з Борислава Львівської області та Данило Коваленко з Дніпропетровської. Ну ось фінальний поєдинок, як же розпочинає потужно одразу ж Глушко. Шквал ударів від Дмитра. Ну і ось тут відповідає зараз одразу ж Юр. Ось він, цей heel kick від Глушка. І одразу ж атака від Юра. Знову клінч. Знову клінч. Зараз небезпечний розмін йде з ударами на свого суперника Глушко. Але намагається одразу ж в'язати його Юр. Бачимо, кидається на свого суперника зараз Глушко. Дуже небезпечно. Ось діє при атаках на перший поверх свого суперника і не потрібно ось так цього робити. Це дуже велика помилка. Ну і поки що не карає свого суперника за це Максим Юр. Продовжує працювати Юр другим номером, продовжує вицілювати і готувати свої контратаки. Але поки що ми не бачимо акцентованих ударів від Юра. Знову ось така в'язка боротьба в першому раунді. Але більш точнішим є саме, як на мій погляд, звичайно, Дмитро Глушко. Але що там судді рахують, тут велике питання. Забирає зараз центр рингу і одразу ж намагався виконати ось цей back kick, перевірити печінку свого суперника Максим Юр, але не вдалося. Фронтом зупиняє. І подивіться, як же назустріч справа влучає Юр. Пропускає зараз Глушко. Ковтнув цей постріл від суперника. Ну і з лоу-кіка готує свою атаку Максим Юр і одразу ж переходить на перший поверх. А ось тут двійка від Глушка відповідає фронт-кіком його суперник. Ну і знову ось ця возня. Потужна відповідь. Подивіться, два поспіль зараз лоу-кіки від Глушка. Ось так перевіряє на міцність передню ногу свого суперника. Хай-кік у виконанні Макса. Ось навіть roundhouse kick викидає Юр.
Готував бекфіст, але все ж таки не ризикнув зараз виконати цей удар. Одразу ж це було помітно. Максим, ну і ось такий перший раунд. У боротьбі, ну, як на мій погляд, важко комусь віддати все ж таки перевагу ось в завершальній хвилині. Ну і все, друзі, на цьому перша трихвилинка завершена. Ось такий напружений поєдинок, видовищний поєдинок, що ми бачили в першому раунді. Ще раз нагадаю, вага до 71 кг. Вже два протистояння ми побачили, дізналися ім'я чемпіонів та призерів у вазі до 60 кг та у вазі до 65 кг. Ну і зараз наступна вагова категорія до 71 кг. Чекаємо вже на початок другого раунду цього протистояння. Ще раз нагадаю, Максим Юр у червоному кутку рингу, ну його суперник Дмитро Глушко у синьому, відповідно. Молоді хлопці, які представляють своє місто, місто Київ. Ну а ми вже чекаємо на початок другого раунду. Одразу ж з двійки розпочинає і подивіться, як же на зустріч влучає Юр. І знову кидається на свого суперника з ударами. Ось так йде по прямій. Глушко, ну одразу ж за це його карає суперник. Непоганий зараз був хайкік від Юра і одразу ж відповів мідл-кіком його суперник. Обмінялися ударами ногами. Зараз хлопці. Знову боротьба, знову черговий клінч. Багато роботи у рефері в цьому поєдинку. Мідл-кік від Юра. І одразу ж готував свою атаку Максим, але зав'язав суперник. Ну, знову рефері втрутився. Намагається вже з дистанції готувати свою атаку Глушко, намагається ось так перевіряти лоу-кіками суперника і потім вже переходити на перший поверх. Ось непогана зараз двійка від Глушка. Зауваження від рефері, що схопив ось так суперника борцівським захватом, ну і відправив на канвас. Ось він одразу ж лоу-кік, потім мідл-кік від Глушка. Ну і пішов в'язати вже Юр. Після кожної атаки ми бачимо клінч. Фронткіком зараз Юр намагається зупинити суперника, але двійка, класична боксерська двійка зараз влучає в ціль. Чудова робота зараз від Глушка була.
Ну і знову ось ця возня, знову ось ця боротьба. Ну і намагається працювати вже в клінчі коліном. Глушко. Важко дихає, таке враження. Дмитро Глушко. І непогана атака, але справа через руку одразу ж від Глушка прилітає в голову Юру і знову на ближній дистанції непогано зараз працює. Дмитро, вже не такі акцентовані удари у хлопців. Вже немає ось цієї потужності, але ковтає в черговий раз двійку. Зараз Юр. Зауваження від рефері. На адресу Глушка. Непоганий фронт-кік від Юра. Одразу ж зупинив атаку свого суперника Максим. Ось він бекфіст, який він готував вже в цьому поєдинку нарешті, але не пройшов. Обмін колінами в клінчі. Ну і знову чергова зупинка. Фронт-кік від Юра. Намагається зараз Глушко підступитися до суперника, але вже гонг пролунав. Ну і таким чином, друзі, ми подивилися черговий вже другий раунд цього протистояння. На нас очікує заключна трихвилинка цього двобою. Ну і все вирішиться, як на мій погляд, саме в третьому раунді. Хто буде кращим в цій трихвилинці, той і виграє поєдинок. Подивимося, подивимося, не будемо забігати наперед. Адже дуже напружене і, головне, конкурентне протистояння. Ще раз, друзі, нагадаю, що цей чемпіонат України з кікбоксингу розділі К-1 присвячений 32-й річниці Збройних сил України.
Максим Юр, Дмитро Глушко.
Ну і, звичайно, дякуємо організаторам за ось такий турнір, за ось такий івент в такий важкий час.
Вирішальний раунд.
Тож, друзі, поїхали. Третій раунд. Розпочинає знову активно Глушко, але на зустріч на контратаці непогано діє Юр. Одразу ж виходив з клінчу, пробиваючи коліном Глушко. Зупинявся мідлкік і атака Глушко хайкіком. Ось так. Ну і продовжує працювати серійно зараз руками Максим Юр.
І знову, і знову клінч. Знову продовжується цей раунд за сценарієм минулих. Фронтами обмінялися хлопці. Вицілює зараз Юр. Непоганий мідл-кік і відповідь потужним хай-кіком відповідає зараз Глушко. Готує зараз Глушко атаку. Він знаходиться в центрі рингу, а ось цей хай-кік розрізає повітря біля голови Глушка. Знову йшов в атаку Максим Юр, але зав'язав його суперник. Лоу-кік по внутрішній поверхні стегна від Юра. Одразу ж додав фронткіком і пішов на свого суперника. Без ударів пішов Глушко. Потрібно зараз Дмитру якомога більше працювати. Не просто йти на суперника вперед без ударів, але й викидувати велику кількість ударів. Знову боротьба. Ось він, удар з розвороту. Чудовий удар з розвороту. Непоганий бек-кік і відповідь хіл-кіком, який розрізав повітря біля голови Юра. Непогана двійка залітає зараз від Глушка. Намагається застопорити свого суперника зараз Юр ось цим фронткіком. І в коліно у стрибку від Юра було. Ось тут же буде небезпечний розмін в заключні секунди цього раунду. Тут без сумніву. 40 секунд до завершення цієї 3 хвилини. Зауваження від рефері. Продовжує йти на свого суперника Юр. Але в'яже, в'яже зараз Глушко. Спливає час, 23 секунди до завершення поєдинку. Лоу-кік і одразу ж двійка прилітає від Юра. Ось так відповідає на цей удар ногою суперника Максим. Перевірив зараз корпус на останніх секундах свого суперника. Ось цим довгим аперкотом Максим Юр. Ну що ж, друзі, подивилися ми цікавий, інтригуючий поєдинок. Ну і важко комусь тут, як на мій погляд, віддати перевагу. Треба рахувати, хто був влучнішим протягом усіх трьох раундів.
Що ж, судді поки рахують. Важкий напружений поєдинок, поки судді рахують, я хочу також в ринг запросити бійців, які зайняли третє місце. Це Остап Павляк, представник Львівської області, та Данило Коваленко, представник Дніпропетровщини.
Ну тож, друзі, поки ми чекаємо на суддівський вердикт, зараз оголосили ще раз бронзових призерів у цій вазі: Остап Павляк з Львівської області, ну і Данило Коваленко з Дніпропетровщини. Саме ці хлопці стали бронзовими призерами у вазі до 71 кілограму.
Що ж, друзі, і в цьому поєдинку із рахунком 88-84 перемагає Максим Юр!
Так, все ж таки перемогу віддають Максиму Юру.
Максим Юр!
Максиму Юру віддають цю перемогу з рахунку 88-84.
Чемпіон України!